Житомирський пляж в гідропарку 2024. Всім привітки, привітки. Хто мене не бачив? Засніму вам, он які у нас класні зараз акації цвітуть. Дивіться. Бджоли збирають акацієвий мед. Ну, така краса. Там акації, тут акації. А який б ви чули аромат? Жаль, що не можна передати на камеру таку красу. Хто ще в цьому році не купався? Пишіть. Я вже засмагаю по повній програмі. Ой, красота прям не можу налюбуватися. Таке небо чудове сьогодні. Сьогодні у нас 22, по-моєму, травня. Не пам'ятаю, чи 23. І така краса. Кінець травня, в общем. Така водичка вже тепла, люди купаються, діти навіть купаються. В общем, красота неописуема. Жара 25 градусів. Усім бажаю чудового дня. Хто ще не на морі, не на річці, не на пляжі. Бажаю там опинитися. І відпочивати, набиратися вітамінів Д сонячних. От вони зараз безкоштовні якраз.
Ой, Боже мій, я тебе скажу, я никогда.
Але теж не перебарщувати. Не перебарщувати. Всім пока-пока.